Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог зустрічався із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко 21 червня. Це була перша зустріч між високопосадовцем Білого дому та білоруським лідером за понад 5 років. Це об'єднання двох сил заради досягнення певної якоїсь мети. Якої мети? Це перемир'я, щоб якось Білорусь все-таки вплинула на Росію щодо завершення війни. Три сторони об'єднуються заради кінцевої цілі і мети. Думаю, що тут зачіпалася тема про те, щоб Білорусь ненароком не пішла зі своєї території, саме тут бачите про наземний наступ на територію України. І все це, я вам скажу, було приправлено певними якимось такими плюшками, певними якимось привабливими пропозиціями до Білорусі і безпосередньо до Лукашенка. Могли підійматися певні якісь економічно-фінансові запитання, жорстку позицію саме Дональда Трампа. Тому спочатку ми тебе задобрюємо, ми з тобою ось так лагідно розмовляємо, але якщо ти не будеш нас слухатися, якщо ти не зробиш правильний вибір, все-таки тобі настане вежа. Вежа досить таки непередбачувана, досить таки жорстка і руйнівна карта, коли все руйнується в одну секунду, в одну мить. Лукашенку не дуже сподобалася прям вся риторика і всі послання від Трампа. Він хоче грати роль оцієї маріонетки, але якихось активних прям дій приймати він у цьому всьому не хоче. Дуже хочеться Лукашенку зберегти свої позиції, свої грошики, свої фінанси, свій трон. Білорусь буде дійсно пропонувати своє посередництво у мирних переговорах між Україною і Росією. Вона буде намагатися висвітлити все це у більш такому світлому аспекті, що вони такі добродушні, що вони такі хороші, що вони щиро хочуть нам допомогти. Насправді це все їхня політика, риторика, слова і не більше. Тому що тут карта у нас імператора. Імператор. Вони знаходяться під ковпаком російської влади. Таємні перемовини. Лукашенко дуже сильно хоче показати, що він є самостійною одиницею, що він знаходиться на рівні інших політичних сил і лідерів, що він тримає все у своїх руках по імператору, що в нього така жорстка влада і він дійсно має вплив. Але все це лише розмови. Але все це приводить до повішеного, це завмирання ситуації, коли далі розмов до активних дій не доходить.